Усім привіт! Я вирішила знову записати відео на тему найкращих дат тепер на вересень для певних подій, щоб ви могли планувати, можливо, краще свої певні процедури, якісь покупки, продажі, певні івенти, що стосуються певних фінансових операцій, можливо, те, що пов'язано з питаннями кар'єри. І також, звичайно, я хочу назвати дні на вересень, коли краще бути більш обережними. Я вже записувала таке відео на серпень і бачу, що дійсно дуже добре, на жаль, співпадає, особливо ті негативні дати, які мають негативну енергетику. Насправді дуже часто саме в ці дати також відбувалися і певні військові, воєнні негативні події в Україні. Тому раджу прислухатися і, звісно, крім таких дат в рамках глобально, в рамках країни, наприклад, коли бути обережними, крім цього, все одно ми плануємо своє життя. І я, як ведичний астролог, назву вам, коли саме найкраще планувати, певні будні свої, можна сказати, чи певні процедури. Я записала на листочку, <laughs> вже дати на вересень буду зачитувати. По-перше, коли краще у вересні бути обережними, бути начеку, згідно, те, що стосується, знаєте, військових воєнних подій у нас в країні. Я б назвала такі дати. Це з 7 по 8 вересня, тобто друга половина 7 і до першої половини 8, 11 вересня, 15 вересня, 18. Далі з вечора до першої половини дня 27-28 березня, а також друга половина 25 вересня. Так, у нас тут обстановочка така ж, ясно, люди гуляють. Я сподіваюсь, мій телефон не шльопнеться, бо він просто стоїть в дереві. <laughs> І сподіваюсь, люди не будуть дуже сильно мене туди проганяти чи дивитися, що я тут роблю. Так, значить, що стосується, я цього разу намагалася якнайбільше підібрати подій, що в житті може відбуватися, що вам може бути цікаво більше, ніж я розказувала на серпень. Тому думаю, що ви для себе також щось знайдете корисне. Якщо є питання щодо покупки-продажі, найкраще для цього будуть дати у вересні. 4 вересня, 9 вересня, друга половина дня, 13 вересня, 22, 24, а також з 26 на 27. Те, що стосується покупки власності, найкраще дати для цього це 4 і 5 вересня, друга половина 9, 16, а також 21 вересня.
Далі, питання підвищення кваліфікації. Найкраще для цього дати будуть взагалі, коли вам потрібно піти на курси підвищення кваліфікації або потрібно відстояти себе в певних питаннях кар'єри. Гарні для цього дати – це 19 вересня, а також 27 вересня. От особливо 27 вересня взагалі класний день для таких довгострокових результатів гарних. Далі, це буде така найкраща частина, найкраще сузір'я в частині знаку зодіаку Діва. Далі, якщо ви плануєте переїзд, найкращі дати для цього у вересні 14 та 22. Що стосується саме подорожей, тут багато дат, я назву деякі нюанси в кожній з цих дат. Загалом, коли це може пройти краще. Які є нюанси? З 1 на 2 вересня, особливо коли у вас такі пригоди заплановані. Далі 5 вересня, з 2 на 3 вересня, особливо якщо це подорожі по воді або у якихось старовинних місцях. Далі 7 вересня, друга половина 9, друга половина 10, я, до речі, пропустила також 6 вересня, 13, 14, 16 і 22. І 29 вересня знову те, що більше стосується різних пригод. Тут багато досить дат. Далі, питання важливі з лікування. Я, звісно, не лікар, і насправді такі важливі питання, як по лікуванню, краще також з точки зору астрології звертатися більш індивідуально, щоб там підібрати не лише найкращий день, там те, що ми дивимося по місяцю, як транзит певних планет для всіх, а що у вас конкретно в вашій натальній карті, тому що коли я дивлюся індивідуально, я дивлюся, як ці транзити різних планет накладаються саме на вашу карту, і там можуть бути певні різні нюанси в кращу або гіршу сторону. Тому тут обережно, але я назву з також деталями. Значить, для лікування з 1 на 2 вересня, те, що стосується особливо нетрадиційних методів лікування, те, що пов'язано з травами, але не операції. Далі 5 вересня, добре, 6 вересня, особливо 6 вересня буде добре починати лікування. 7 вересня, особливо якщо це стосується омолоджувальних процедур, але про всяк випадок я скажу, що погано лікувати безпліддя 7 вересня. Далі це дати з 8 на 9 вересня, друга частина 9 вересня, 12 вересня дуже добре, якщо заплановані саме оперативні втручання, операції, де є застосування гострих предметів. Далі, 14 вересня також добре, особливо омолоджувальні процедури або якісь експерименти. Далі, 16 вересня, особливо, якщо це повторна процедура. А також я б назвала 22 вересня, особливо холістичне лікування, і 23 вересня. Особливо 23 вересня з 12 годин дня, особливо те, що загалом стосується покращення стану чогось. Далі, для навчання когось або самому вивчення певних предметів я б назвала такі вдалі дати. З 1 по 2 вересня дуже добре, особливо коли це стосується дослідження, копання чогось, там, де вам потрібно зануритися в глибину певного питання. Далі, 5 вересня, 7 вересня також добре, але 7 вересня не підходить для початку навчання. Тобто саме по собі навчання добре, але це не початок якогось великого проєкту там, чи курсів, наприклад. От якраз 14 вересня буде дуже добре ця дата також для створення, і для початку, і для створення певних курсів, для початку навчання чи загалом для навчання. Таке сузір'я тут дозволяє швидко оброблювати інформацію, швидко мислити. Але, до речі, 14 вересня, що тут може заважати, якщо потрібно дуже кропотливо, монотонно над чимось сидіти, то 14 вересня може навпаки завадити ось ця швидка енергія. Далі, 16 вересня добре, особливо для повторення чогось, тобто коли це, можливо, не вперше, або повторення якоїсь одної тої самої теми, повторення якогось навчання, коли це повторне навчання, але загалом також успішний день добрий. Далі це 24 вересня, друга половина дня. І також з 26 на 27, ну тобто я маю на увазі з вечора 26 до там, першої половини дня 27 вересня, також добре, але не для початку, знову ж таки. І 29 вересня добре для навчання, коли вам потрібно заглибитися в суть питання. Там, де треба дуже довго над чимось сидіти, копатися, знаходити відповіді. Так, тепер трошки навпаки. Якщо вам потрібні дати для того, щоб завершити певні процеси, певні важливі етапи в житті, назву дати. Це 8 вересня. Насправді, 8 вересня Може бути досить негативним загалом днем. Тут такі важкі енергії дня, але це гарний день, якщо вам потрібно від чогось відмовитися. Я не сподіваюся, мене все ще чути. Далі це 9 вересня, друга половина дня. І 12 вересня, якщо вам потрібно внести різкі зміни, раптово від чогось відмовитися, відрізати нарешті, ось 12 вересня для цього класно підходить. А якщо вам потрібно проявляти лідерство, я вже казала щось про кар'єру перед цим, але додатково про лідерство, 12 вересня, там, де вам потрібно, виступити, себе показати. Для цього гарне 12 вересня, 19 вересня і 23 з 12 годин дня. Там, де вам потрібно, я б ще могла назвати 25 вересня з другої половини дня, але це більше також там, де вам потрібно відстоювати себе, де потрібно проявити агресію таку певну для досягнення результату. Все, що стосується краси, те, що нам і вам, я думаю, цікаво, і те, що нам потрібно часто дівчатам щомісяця, <laughs> це що стосується краси, коли робити певні процедури. Тут також досить багато днів, але зі своїми нюансами. Що стосується краси, певних б'юті-процедур. 13 вересня взагалі класний день, загалом, дуже такий родючий, успішний, має бути класно. Також і для б'юті-процедур. Далі, далі, далі. 7 вересня, там, де застосовуються інноваційні методи, там, де є тема омолодження, і знову ж таки скажу не про безпліддя, не про лікування безпліддя, просто про всяк випадок. Далі, 9 вересня, друга половина дня, особливо, що стосується відпочинку, релаксу, спа і омолодження. Далі, 17 вересня, особливо питання лікування шкіри, все, що пов'язано загалом з тілом, успішно буде, успішні процедури. 14 вересня також гарний може бути день, особливо там, де ви хочете змінити імідж, спробувати щось нове, провести певні експерименти, якусь там нову зачіску. Тоді 14. Але 14 не дуже підходить для якогось там релаксу, чогось такого. Тут більше про експерименти. Далі, 10 вересня я пропустила, друга половина дня, особливо що стосується волосся і загалом покращення зовнішності.
Назвала чи ні, 23 вересня з 12 годин дня покращення загалом стану, так, і по красі гарно. 21 вересня. До речі, 21 вересня також дуже гарний день, особливо там, де вам потрібні довгострокові результати. І 22 вересня особливо холістичні процедури і там, де є робота руками, дрібна моторика, все, що пов'язано у нас, я б сюди віднесла стрижки, манікюр, педикюр, там, де є інструмент дрібний, ось тоді 22 взагалі ідеально. І залишилися теми, я собі записала, коли краще проводити певні події, івенти. 6 вересня, 7 вересня, 6 особливо музичні івенти, класно. Так, 7 також. Я пропустила з 2 на 3 вересня. Особливо, що стосується по темі акторства. Не знаю, якщо запланувати театр, наприклад. Так, далі. 17 вересня також гарний день. 19 вересня, особливо там, де вам потрібно виступати, там, де проводяться певні церемонії. 22 вересня, особливо розважального характеру, де менше серйозності, більше сміху певного, розваг. 23 вересня, особливо з 12 годин дня, особливо там, де вам потрібно виступати. Так, ну, я думаю, вистачить. І останнє, що записала, можливо, комусь теж буде дуже корисно. Насправді це для цієї події дуже важливо підбирати дати. Це коли вам потрібно заключити союз, партнерство якесь. Це може стосуватися як і шлюбу, так і певних договорів для роботи. Заключення договорів успішно. Так, у нас це 4 вересня, далі 9 вересня в другій половині дня, далі 13 вересня, ось 13 вересня дуже добре для заключення шлюбу. І 16 вересня також, особливо, якщо це не вперше, коли робиться заключення певного договору повторно, також 16 вересня. Ось так, я думаю, я все назвала. Але ще раз хочу сказати, нагадати, що якщо вам потрібно особливо підбирати дати не просто там для б'юті-процедур, а це якісь важливі події в житті, якщо це стосується особливо покупки, продажу власності, автомобіля, коли потрібно заключати якісь дуже важливі договори на роботі, коли потрібно знайти найкращу дату для шлюбу. Зазвичай, тим більше шлюб же ж планують більше, ніж там за кілька тижнів, так? Бо це я так назвала на вересень. <laughs> Ось, коли це стосується, або коли це якісь операції особливо. Краще звертатися індивідуально, це я не просто так рекламую свої послуги, але дійсно це важливо підібрати для того, щоб процедура пройшла успішно, операція пройшла успішно, щоб були довгострокові, гарні, успішні результати, Коли це стосується подій, які бувають у нас всього лише там один, два, кілька разів в житті. Тоді краще звертатися індивідуально до астролога. Я ведичний астролог, підберу дату згідно з не просто як там планети на небі рухаються, а саме для вас індивідуально, саме згідно з вашою натальною картою, тому що і я не просто беру знак сонця, а дійсно індивідуально. Тому, кому було цікаво, ставте лайки, я буду дуже вдячна. Давайте обмінюватися енергією, підписуйтеся на мене. Я планую виставити про місячне затемнення, у нас буде 7 вересня також відео. Далі буде у нас сонячне затемнення 21 вересня. І планую багато цікавого. Розкажіть, що вам було б цікаво ще послухати, які є питання, чи, можливо, якісь дати потрібно уточнити. Пишіть мені в коментарі, я вам підкажу. Дякую.